Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Що таке людина твереза? Людина твереза, на мій погляд, це та людина, яка не вживала алкоголя, наприклад, ну, от, протягом останніх 24 годин. Вона є тверезою. Насправді.
Так. Так от, в жіночому мозку алкоголь тримається до 70 діб. Тобто, якщо жінка випила келих шампанського, то до 70 діб фактично не розвивається така якість, як мудрість.
В чому сенс життя?
Сенс життя? Та він може бути у всьому.
Навіть в цьому смітнику?
<laughs> Ну йди глянь.
Там немає.
Ха-ха, ти бомж.
Ха-ха-ха? Тобі смішно?
Смішно.
Може, мій сенс життя в тому, щоб смішити людей?
<clears throat> А містечко-то тут уже зайнято. Сенс життя в тому, щоб не здаватись і йти до своєї мети.
Дякую за цю мотивацію, пес. Тепер я тут клоун.
Ну як вам сподобалась наша страва?
Ви знаєте, якщо чесно, повна поїбота.
Правильно говорити панакота.
А що ви думаєте, ваша панакота не може бути поїботою?
Перший день праці вдома. Другий.
Знаєте, як називається чоловік, в якого немає грошей? Безгрішний, а не пиздуй на роботу.
Чоловіча дружба, крута штука. Помітив таку річ, що чим довше ти дружиш зі своїм кентом, чим міцніша ваша дружба, тим ваші приколи набирають градусів, так? І доходять майже до гейських. Ну, спочатку ви пишете от це, цьоміки відправляєш, там сердечки, обнімашки, да? Потім ти дзвониш кенту, кажеш: друг, нас запросили на пляж, ти які стрінги вдягнеш? Чорні, білі чи червоні? Я тобі дарував на 14 лютого. І мені кент каже: я не буду вдягати стрінги, я вдягну анальну пробку. Я такий: їбать, знову пойдемо в однаковому.
Володимирович, ти пам'ятаєш, що я тобі вічно жалівся, що в мене хтось з Пасата зливає дізель?
Да, пам'ятаю.
То я вирішив, коротше, Пасат продати і купити електричку. Тепер у мене точно ніхто не буде красти дизель.
Гамно ти, а не людина. Зовсім про моїх дітей не думаєш.
Привіт.
Привет.
Я знаю, ти класно готуєш. Так готуй свій пісюн сьогодні на вечір, блін.
Охі, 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 завелися пісі блохи.
Переживаю, тому що я не є суперсміливий. Я переживаю, кажу, я коли буду виступати перед в'язнями, вони будуть в наручниках. І він такий каже: ні. Я такий: добре. Ну, в мене буде охорона? І він такий: ні. Я думаю, ти піздець вмієш мотивувати? Я вже от-от погоджусь. Я кажу, ну, мені пізди не дадуть. І він такий: залежить, як виступиш.
Іване, ти ще довго будеш тут во штукатурити? Я єбу, та саме у песок, що ти робиш, ти заєбав. Ви що там робите, ви гівнюки? Колю заливаєте? Коля, як ти там, все добре?
У чоловіка не встав, але він не засмутився, примотав два олівці і зробив свою справу – жіночі статеві органи. Да, різне бачили, і товстих, і горбатих, но щоб хуй на ношах заносили, таке перший раз.
Щоб я здох. Помилуйтеся на нього. Помилуйтеся.
Все, синку, ми прийшли, давай я тут тебе буду вчити битися правильно.
Підтримай українське. Постав свою патріотичну
Ой, так непогано б'юся.
А ну, покажи, що ти вмієш.
вподобайку та підпишись на канал.
Тримайся, бо я зараз покажу.
Ну, о.
Як тобі?
Так не піде, синку.
А що не так?
Все не так, давай перше в стойку станеш.
Ага.
Ти як, блядь, встав?
То моя стойка дикого кута.
Тобі зараз буде дика пизда, встань нормально!
А що ти кричиш?
Дивись за мною, як то має бути. Стаєш отаку в стойку і б'єш. Піздець, не, руками то не твоє бити, давай з ніг почнемо.
Ну з ніг я вмію. Давай чуть-чуть відійди.
А ну давай, покажи.
Зараз таку вертуху крутану, та ти ахуєєш. Ой, блядь.
Ух, блядь, ні, чого ж битися то не твоє, попиздуєш на балет.
Ну та я й на балет вже не хочу, блядь.
Ти того не співай, ти ще не вимахуй, бо як я ти заспіваю, то підеш ти нахуй.
Hello, my name is Morshinska, but everybody call me Valdnik. Come on, come on, I'm not Valdnik, I'm Morshinska.
Минут через 5 женщина начала кричать, блядь: "Люди, рятуйте, поможіть".
Так розпився, що мені вже гидко на тебе дивитися.
Ех, Ваня, Ваня, лежиш, відпочиваєш, лисого ганяєш, а робота почекає. Ваня горенька не знає.
А, господи Боже. Я так поняв, я в нарад на кухню більше не заступаю.
Це ви що робите? Вітя не осто, як ви вже заїбали. Блять, а це ще яку пизду хоче. Алло. Та нічого ми не зробили, як це тут півдня пелет. Що хочеш? Малий вальчик? Маю, лише тобі його не позичу. Бо зараз їздимо на ньому.
Чуєте, я то перепрошую, хотів вас питати, блядь. А де ваші яйця? Чого ви не несете, шановні, блядь? Їсти їсте, а нести сі не несете, так? Одне знесли, то корос вже той піздюк з'їв, пес. Завтра не буде їсти, раз нахер ви собі, я вам сказав. З того точно, блядь.
Що ти на них кричиш?
А що воно мені яйця не несе? Що я маю йти до магазину купати яйця, маю твого гівно все годувати?
Ну, такі кури маєш, значить?
Ти кулю, блядь. Я де знав, що таке виросте? Гнильо.
Всі мені кажуть, іди до Юри, сходься та й живи. Ну, я думаю, попробую. Я кажу: "Юра, то помийся, від нього воняє. Він ледачий і за собою не дивиться". Та я бачу, що він не хоче мене слухати, не хоче нічого робити, я плюнула і пішла.
Студенти народ бідний. Коли ти бухаєш на вулиці, в туалет ти ходиш теж на вулиці. Я терпів до останнього. І настає момент, коли прям треба бігти. Я вибираю самий темний угол і біжу туди. Моя проблема була в тому, що я на той момент не знав про існування фонарів з датчиком руху. Я забігаю в самий темний угол, у мене штани вже приспущені, і світло включається. А навпроти мене якась пара займається сексом. Уявіть ситуацію, вони займаються сексом, і у мене приспущені штани. Попробуй їм зараз доказати, що ти йшов в туалет. В їх очах я був чувак, який на щось розчитує. У мене в голові два варіанти. Ну, або вони скажуть, ну, а ну марш отсюда. Або вони скажуть, ну раз тобі так треба, шукай табуреточку і до нас. Знаєте, що мені сказали? Вони сказали, завмри. Я стою, мовчу, у мене приспущені штани, світло виключається. Стає ще страшніше. Я не знаю, що робити, але проходить буквально там, не знаю, секунд 15-20, і світло знову включається. Я так повертаю голову направо, а біля мене з'являється такий самий чувак, як я, з приспущеними штанами і, видно, з хорошим почуттям гумору. То, що він дивиться на них, потім на мене і питає, а хто крайній?
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Ой, у саду вишневому, ой, у саду вишневому, там пташки поють, там пташки поють, ой, там наші родителі, ой, там наші приятелі, мед горілку п'ють, мед горілку п'ють, Іванова наливає, Остапова випиває, за многая літ, за многая літ, многая літа, да посієм жита, да не ставим копи, да будемо гопи, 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 гоп, а чарочка хлоп, многая літа, да посієм жита, да не ставим копи, да будемо гопи, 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 гоп, А чарочка хлоп, ще раз многая літа, да посієм жита, да наставим копи, да будемо гопи, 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 гоп. А чарочка хлоп, гей!